Мої вітання, це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин, ми на другому телеканалі і топ-тема цього місяця, відповідно топ-тема сьогодні зараз у нашій студії. З 1 квітня зросли ціни на комуналку, усі заходилися говорити активно про субсидії, тим паче, що нам обіцяють спрощену систему субсидіювання, держава обіцяє, скептики таку систему називають показовою. Так чи інакше маємо можливість, чи маємо можливість, про це ми сьогодні з'ясуємо у нашій студії, чи маємо можливість і хто має змогу виробити субсидії, як правильно заповнити такі декларації, які прийшли, напевно, в домівку вже кожного. І де заховались, можливо, підводні течії, якщо такі є, про це сьогодні говоримо у нашій студії. Для цього ми запросили Василя Гельбича, який є начальником відділу житлових субсидій, соціальних виплат та допомог на Львівщині. І також з нами Ірина Дичко, юрист громадської організації «Розвиток громади». Десь трішки свої рекомендації, можливо, які проблемні питання з'являються у наших пересічних мешканців, хто прагне таку річ зробити для полегшення <laughs> фінансового становища, яке зараз непросте у нас. Десь перше, я б хотіла з такої теоретичної, не до запитання, з теоретичної частини розпочати. Отже, хто має право на житлову субсидію? Так, коротко по пунктах.
Угу. Ну, якщо коротко, то фактично зараз з 1 травня право на субсидію практично має кожна сім'я, кожне домогосподарство, яке у нас перебуває на, скажімо так, проживає на території Львівської області. Скажімо так, вперше в історії надання субсидій уряду було максимально спрощено механізм призначення цієї допомоги. Тобто відтепер з 1 травня вона буде призначатися тільки за двома документами – заява і декларація, яку фактично станом на сьогоднішній день кожна родина мала би вже отримати в своїй поштовій скриньці.
Ну, давайте, пані Ірино, можливо, ви детальніше про ці заяву і декларацію, наскільки просто, непросто пересічному громадянину, можливо, старшій людині, яка десь не все розуміє, не добачає, чи наскільки важко заповнити ці речі?
Ну, напевне, старшим людям все-таки буде складніше їх заповнити, тому їм потрібна буде допомога. Але заяви, які ми отримали, в них чітко розписано, що потрібно писати в першому, в другому пункті. Тобто роз'яснення, такі, як зазначено, інструкції до написання заяв і тієї ж самої декларації вони є, тому заповнити її можна. Питання можуть виникати, тому в нас в розвитку громади можете до нас звертатися, ми Допоможемо заповнити заяву та декларацію.
Добре, подати документи потрібно лише один раз, а далі обіцяють, субсидія автоматично буде продовжуватись.
Так, саме так.
Хотіли б це з'ясувати, тому що, знову ж таки, нам обіцяють, що мало не щоквартально ціни будуть, сподіваємось, не зростати, але, ну, як факт, вони, напевно, будуть зростати на газ, електроенергію і тому подібні речі.
Угу. Угу. Угу.
Як тут буде коригуватися ситуація?
Ну, перший момент, якщо людина подасть документ на субсидію, субсидія буде призначена, вона призначається на 12 місяців. Після спливу цього терміну вона автоматично буде перепризначена на підставі інформації, яку ми вже будемо самі збирати про дохід і так далі. Єдиний момент, що якщо у людини відбулися якісь зміни або в складі сім'ї, або в фінансовому плані, вона повинна повідомити орган соцзахисту, який призначив субсидії протягом одного місяця про ці зміни. І важливий момент, та сім'я, яка зараз отримує субсидію, їй повторно звертатися не потрібно до нас. Вона вже буде повторно перепризначена знову. Тобто, фактично, у нас зараз станом на 1 квітня на обліку в області перебувають майже 60 тисяч родин, які отримують житлову субсидію. Відповідно, для них повторно вже не потрібно звертатися.
Десь ви так кажете, що кожна сім'я фактично отримує можливість. Десь таке практичне запитання, чи стягнуть наші служби таку паперову роботу.
Ну, я думаю, що проблеми, звичайно, будуть, оскільки величезний наплив очікуємо в травні, після травневих свят цих громадян.
Та...
У нас, до речі, за офіційною статистикою біля 800 тисяч сімей проживають в області. За інформацією обленерго, це майже трошечки більше, бо вони беруть по рахункам, майже 900 тисяч.
Угу.
Відповідно, така кількість бланків була розіслана до 15 квітня. Ну, сподіваємося, що витримаємо, тим більше ми вже майже другий місяць готуємося до цієї роботи. Ми вже налагодили роботу з податковою, Державною фіскальною службою, з іншими органами, оскільки відповідно до цього порядку людина подає тільки заяву декларацію, а все інше ми вже збираємо про неї.
Так, а фактично.
Тобто про склад сім'ї і житлову площу ми беремо від ЖЕКів або ОСББ і так далі. Інформацію про дохід беремо з фіскальної служби, про пенсію з пенсійного фонду.
Ну, вже готові, вже та система налагоджена, бо буквально ще, ну, там минулого тижня, коли ми навідувались до...
З фіскальної служби вже налагоджена. Єдине, що ми зараз очікуємо зміни до програми забезпечення, яке фактично буде автоматично нараховувати цю субсидію. На початку травня у нас буде, до речі, ще навчання з міністерством. У нас приїжджають працівники Міністерства соцполітики, і у нас буде вже такий детальний практичний семінар по цій роботі. Єдиний нюанс такий, що якщо людина зараз подає заяву декларацію, то ми приймаємо її, але призначаємо тільки в травні місяці, оскільки сам процес починається з 1 травня. Тому, в принципі, людина, якщо хоче, може подати вже ці декларації заяву, якщо має таку можливість. Або поштою, або наручно в сільській місцевості можна передати уповноваженою людину в сільській раді, яка збирає цю інформацію, відвозить соцзахист. До того, також ми долучили до цієї роботи ще працівників територіальних центрів, які обслуговують літніх і старших людей, які майже в кожному районі є. Вони, в принципі, знають про цю роботу. В принципі, ми провели з ними семінар навчання. Вони, до речі, не можуть допомогти заповнити людям престарілого віку ці декларації.
Угу.
А також залучили ми ще представників соціальних центрів сім'ї і молоді. Так само. Вони так само проводять зараз навчання по сільських радах і допоможуть заповнити ці документи. Тобто, фактично, ми зробили таку величезну роботу, до травня ми вже так підготувалися. І плюс до того всього, в кожному бланку, який ми надіслали, є всі телефони гарячих ліній повністю по всій області. Тобто, якщо людина якісь не будуть незрозумілі якісь нюанси або ще якась потрібна допомога, практично, теоретично, вона може звернутися за тим телефоном і їй все поможуть.
І ніби громадськість отримала ось ці бланки, але дзвінки поступають і на нашу телестудію, можливо, я не знаю, до юристів громадських організацій звертаються десь люди, як чи люди готові до цієї системи?
Ну, люди звертаються, в нас вже було таких два дзвінки. Вони питають, чи це правда, чи це просто типу, якась вигадка. Ми їм пояснюємо, як змінилося, що з травня місяця вони можуть подати. Пояснюємо, які саме зміни, як потрібно до цього ставитися. І вони заспокоєні, можуть заповнити цю заяву і декларацію, в цьому немає ніякого.
Ось те, що турбує, напевно, кожен хоче розрахувати розмір своєї субсидії. І є певна схема. Знову ж таки, найчастіше нас запитують, як розрахувати за цією схемою, тому що людям важко розібратись. Можливо, ми зараз спробуємо якось на пальцях роз'яснити, показати.
Ну, дивіться, можна це зробити навіть в інтернеті. Львів соціальний є калькулятор, в якому, так, електронний калькулятор, в якому потрібно здати кількість, скільки людей проживає, і суму.
Угу. Електронний калькулятор, так?
І вам розраховують, чи виходить вам субсидія чи ні.
Так, тільки слід зауважити, що це приблизно тільки воно розраховує,
Так, це приблизно.
Угу.
оскільки субсидія, наголошую, надається не на всю площу, а на певну кількість. Це 13,5 на одну особу і 35,5 на всю сім'ю. Відповідно, і на норму певного газу, електроенергії і води. Тобто субсидія надається тільки на певну кількість цих норм.
Гаразд, ми так сказали, що фактично майже кожна сім'я отримає, кожна, ми навіть так сказали, сім'я отримує субсидію, все-таки є ті, яким вона
Угу. Так, звичайно.
не отримає її. Хто це, в якому випадку субсидію не нараховують?
Тільки в випадку, якщо особа, яка подає документи на субсидію, або один член сім'ї здійснили покупку у розмірі 50 тисяч гривень. Тільки це.
Це ті...
Це одна, було більше, але їх зараз спростили, скасували, і є тільки цих 50 тисяч.
Так, скасували. Навіть наголошую, вперше взагалі в цій, ну, допомозі навіть передбачили отримання субсидії особи, яка орендує житло. Це, до речі, дуже актуально для переселенців, які у нас проживають у Львові, зокрема.
Угу.
Тільки для них, ну, для таких осіб,
Це фактично під них і зроблено, я так розумію, чи не зовсім?
можливо і так. Можливо і так, оскільки минулого року дуже у нас були проблеми з переселенцями.
які, скажімо так, проживали в орендованих квартирах і не мали змогу повноцінно оплачувати. До моменту, коли Кабінетом міністрів було прийнято рішення про виплату їм допомоги на проживання. Просто до цієї заяви декларації особа, яка орендує житло, ще має дати офіційну копію офіційного договору про оренду, завірену нотаріусом.
Угу, офіційний договір обов'язково має бути, зрозуміло.
Так. І все долучає до цього документу, і так само субсидія буде і призначена.
Давайте уточнимо людям, на які послуги розповсюджується ця субсидія. Це газопостачання, водовідведення, перерахуємо, що?
Угу. Всі, крім телефону і інтернету, фактично.
Угу.
На всі житлово-комунальні послуги.
Зрозуміло. Гаразд, куди звертатись для призначення цієї допомоги?
До органу соціального захисту за місцем проживання. У нас в області є їх 29, 6, зокрема у Львові.
Таке питання, пані Ірино, яке знову ж таки, з яким звертаються до нас, є можливість відправити заповнені ось ці речі поштою. Не зовсім довіряють ще таку можливість наші громадяни. Чи все-таки краще прийти і занести ось за адресом ваші рекомендації?
Ну, я думаю, не так далеко, в нас не такий великий Львів, можна все-таки прийти і занести особисто. Ми, юристи, не так довіряємо пошті, ми ходимо і особисто заносимо декларацію.
Угу.
Звичайно, якщо є така можливість прийти і занести, то можна до неї скористатися, а якщо немає, ну, є особи, які, ну, наприклад, несповносправні, і краще їм відправити це поштою.
Тобто ви все-таки кажете, що треба персонально навідатись.
Все-таки персонально, так, особисто віднести декларацію, заяву.
Ви також так вважаєте?
Ну, тут за бажанням людини просто. Ну, в сільській місцевості, особливо там, де далеко, в принципі, вони можуть, ну, повторюю ще раз, віднести в сільську раду, там уповноважений декілька разів на тиждень просто збирає такі заяви.
Ну, в селах якраз немає, так, соцзабезів, тобто це
Так. Просто, грубо кажучи, з села може відвести документи всіх там мешканців в соцзахист і все. Ну, ми таку допомогу, таку практику вже здійснюємо давно вже.
практику.
Не тільки на субсидії, на всі інші види допомоги.
Давайте тепер уточнимо, на який термін надається субсидія.
На 12 місяців. З 1 травня на 12, ну, на рік.
Пізніше, після проходу року, треба наново заповнювати буде ці заяви, чи це автоматично?
Ні. Автоматично ми перерахуємо субсидію на наступний термін, бо просто знову будемо здавати інформацію, ту саму, яку ми збираємо перший раз. Тобто уточнимо дохід, уточнимо, чи там, наприклад, студент вчиться, чи не вчиться, склад сім'ї, чи не змінився і так далі. Єдине, що кажу, якщо людина сталося якісь зміни фінансово або, скажімо так, по кількості проживання зареєстрованих, то вона має нас повідомити, що ми просто були в курсі протягом одного місяця.
Давайте тепер підсумуємо, яка різниця між пакетом, який був раніше, і тим, що ми маємо зараз, спрощеною так званою системою.
Ну, раніше треба було написати заяву, декларацію, долучити
Всі можливі довідки, які можливі і неможливі.
довідки, що підтверджують цей дохід, та копія паспорту, ідентифікаційний, довідка про проживання з ЖЕКу або сільської ради, довідку про землю, довідку студента, що він навчається, податковий дохід, тобто дуже багато довідок, які підтверджують цей статус. А зараз фактично цю роботу поклали на орган соцзахисту, тобто ми автоматично цю інформацію будемо збирати.
В який термін треба подати? До якого числа має бути ця річ заповнена і скерована, відповідно?
Терміну немає, людина будь-коли може призначити. Або сьогодні, або в травні, або в червні, або в лютому.
І з цього місяця її будуть рахувати. Якщо це робиш в червні, там через 10 днів вони мають розглянути, так?
Так, з місяця, так, відповідно з червня місяця. Надати або так, або відмовити, або призначити субсидію, повідомити це про це заявника.
Ось я не розумію цю річ, або відмовити. Ну, якщо ти знаєш, що у тебе є купівля, там, це ти, відповідно, не заповнюєш. Коли можуть відмовити?
Відмовити можуть тільки в тому випадку, якщо...
Недобре заповнене? А чи не буде таке в нас, звикли ми з такою бюрократичною системою зіштовхуватись, коли в тебе завжди щось не так заповнене, коли ти навідуєшся десь в кабінет?
Да. Ну, у нас вже такі випадки є, де просто спорчені вже довідки, заяви і так далі є. Ну, ми просто видаємо нову, і людина на місяць переписує цю заяву і подає. Тим більше ці бланки у нас в соцзахистах є в резерві ще лишилися. Зокрема, місто Львові на таких бланків у нас ще 15 тисяч, тобто перестрахувалися ми. А ще слід зауважити, що до 1 листопада ці бланки заяв і декларації повторно будуть надіслані громадянам ось після опалювального періоду.
Ага. Угу.
Тобто, фактично, ті громадяни, які зараз в певну причин не подали документи, вони отримують ще в листопаді, до 1 листопада.
І нагадаю нашим глядачам, ми говоримо про житлову субсидію. Наші гості у студії Василь Гельбич, начальник відділу житлових субсидій, соціальних виплат та допомог, Ірина Дичко, юрист громадської організації «Розвиток громади». І десь наступні питання про терміни ми поговорили, про розмір субсидії поговорили. Давайте візьмемо безпосередньо ось цю заяву для того, щоб десь не було помилок, коли ми при заповненні.
Угу.
Прізвище, ініціали зрозуміло, відомості про доходи. Вид доходу ти пишеш за заробітня плата чи пенсія, так?
Угу. Так, стипендії і так далі.
Ага, стипендії також вносимо. Сума доходу без урахування податків з доходу фізичних осіб. Це за рік. Тобто довідки вже нам не потрібно про доходи.
Так. Просто хочу уточнити, от для тих громадян, які отримують зарплату На підприємствах чи на організаціях. Просто слід уточнити це у бухгалтерії свій дохід, бо там різні нюанси є і так далі.
Угу. Там має бути чітко до цифри. Якщо десь щось не співпаде, то тобі не система не сприймає чи яким чином.
Так. Ну,
Там до копійки, щоб зрозуміти.
не в тому річ, там до копійки ми також не придираємося, скажімо так.
Угу.
Якщо просто там суттєва сума була не вказана з певних причин, то просто, якщо ми потім це ми просто виявляємо, припиняємо субсидію і штрафуємо, скажімо так.
Ось от що ми ще хотіли поговорити.
Так, це важливий момент.
Якщо не те, що некоректно, не від з брехнею, так, завідомо неправдиво, що в такій ситуації очікує?
Ну, скажімо так, завідомо неправдиво, скажімо так, було введено. Ну, так звана така штрафна санкція. Припиняємо субсидію, і людина це повертає загальний розмір субсидії подвійному розмірі.
Угу. А якщо ще нічого не оформлено, а вже виявили?
Ну, тоді просто повідомляємо людину, що хай воно краще уточнить. Тому, в принципі, наголошую, от суму доходу краще уточнити на місці роботи, точно.
Угу.
Тому що різне може бути, може протягом року людина отримала якусь допомогу там, на оздоровлення, там, чи якусь премію, і забула про це. То краще уточнити у бухгалтера в собі все. Ну, про пенсію там проблем немає, там пенсія вноситься одною сумою, але теж варто уточнити у свого інспектора пенсійного фонду, де отримують пенсію.
Угу.
Тому, в принципі, тут варто перестрахуватися.
Ось придбання майна, товарів на оплату послуг, якщо такого немає, просто прочерки, так?
Так, просто прочерки ставляться, підпис і дата ставиться.
Це не
І ще важливий момент, от в верхньому кутку найменування структурного підрозділу соцзахисту. Тут вноситься адреса, там, де ми надрукували, та, в вашому районі.
за вашому районі, так?
Наприклад, ну, в даному випадку Франківський відділ соціального захисту там, чи Стрийський, тобто, щоб ми знали. Це декларація. Заява аналогічно, тільки вноситься ще номер особового рахунку, тут дуже важливо, по кожному з надання послуг і організації, що надає послуги, щоб ми потім просто могли гроші перерахувати за ці послуги.
Угу. Отже, у яких випадках субсидія призначається як винятково за рішенням районних комісій?
Ця комісія приходить до вас і індивідуально призначає субсидію кожній сім'ї. Тобто вона оглядає ваше майно. Також оці декларації і заяви, як зазначено в постанові, вони будуть перевірятися. І якщо буде виявлено, що ви, наприклад, працюєте на двох роботах, а зареєстровано тільки одна, то це є неправдиві відомості, і ви порушили <clears throat> правила заповнення цієї декларації, також будете оштрафовані.
Якщо можна уточнити трішечки, комісіями ще може бути надана субсидія в такому випадку, якщо, наприклад, мешканці проживають в житловій площі, але там не прописані, не зареєстровані.
Ну, Ага.
І на збільшену норму житла. От то, що я вище сказав раніше, що субсидія надається на певну норму житла, 13,5-35 на всю сім'ю.
Угу.
Якщо, припустимо, живе людина одна, а норма площі в неї там, припустимо, більше, ніж виходить, то за комісією можна призначити субсидію на всю норму житла.
В таких моментах комісія може призначити.
Гаразд, про які зміни обов'язково, кажете, автоматично буде система нараховувати, перераховувати, якщо збільшується там, чи є. Про які зміни треба повідомляти соцзабезпечення, соціального захисту?
Про, наприклад, збільшення людей, які зареєстровані на даному житлове приміщення. Хтось, наприклад, виписався. Була здійснена покупка на цю 50 тисяч гривень. Тобто такі суттєві зміни треба повідомляти.
Ця покупка має бути якась офіційна, а якщо вона не офіційна, це можуть десь.
Ну, справа в тому, що всі фінансові ці питання громадян ми, скажімо так, перевіряємо через фіскальну службу податкову. Тобто. І фактично податкова нам буде просто підтверджувати цю інформацію. Навіть інформація про депозит так само податкова нас буде повідомляти людей, які тримають гроші на банку. Тому, в принципі, все, що нам податкова підтвердить, ми будемо керуватися виключно цією інформацією.
Давай.
Саме про депозит можна сказати, що багато людей кажуть, для чого мені отут заповнювати, що в мене є гроші в банку.
Ось про депозит якраз.
Хто про це знає? Та про це знають, люди перевіряють, і тому потрібно, якщо у вас є гроші в банку, будь ласка, заповнюйте в декларації.
Так, це ж. А яка сума буде занадто велика для нарахування субсидій в банку? Чи це не впливає?
Ну, до 50 тисяч не впливає. Справа в тому, да, до 50 тисяч не впливає.
До 50 тисяч не.
Просто дивіться, справа в тому, що субсидії по великому рахунку призначаються, виходячи з кількості зареєстрованих, доходу громадян, які зареєстровані, і фактично суму, яка оплачується на житлово-комунальні послуги. Автоматично, чим більша сума, яку оплачує житлово-комунальні послуги в місяць, припустимо, і менша зарплата, тим більший розмір субсидій.
Угу.
Відповідно, чим більша зарплата, тим менший розмір субсидій.
Ага.
Може бути субсидія навіть і 10 гривень, і 20 гривень, може бути 1000 гривень. Все залежить від доходу громадян, які проживають, і скільки вони оплачують за житлово-комунальні послуги. Наприклад, на хлопську розницю, наприклад, якщо сім'я має дохід 2000 гривень і оплачує за газ 800 гривень, то ясна річ, там субсидія буде 500-600 гривень щомісяця. І от і вся різниця, в тому різниця. І відповідно, якщо зарплата буде там 10 тисяч гривень у громадян, а оплачують там, ну, 1000 гривень, відповідно, субсидія там може бути 10-20 гривень. Все тільки від того залежить, і коливається від того. І якщо, наприклад, субсидія буде призначена, і, припустимо, в листопаді піднімуться тарифи, наприклад, припустимо, ще на щось, там, на газ або ще щось, то субсидія автоматично буде так само під це підлаштована.
Як ви думаєте, який відсоток громадськості скористається субсидією?
Ну, якщо зараз у нас майже 60 тисяч громадян отримують субсидію, я думаю, як мінімум в 4 рази.
Ваша думка?
Я думаю, що небагато скористаються цією субсидією.
Скільки треба на розгін цієї системи, щоб люди це зрозуміли?
Потрібно проінформувати більше, напевне, населення про це. Та вони отримали декларацію, вони отримали заяву, але в них все-таки виникають питання. Чому? Чому ви нам в скриньки поставили це? Для чого?
Ми продовжимо нашу розмову вже після невеличкої перерви.
Чому ми не можемо?
Нагадую, це програма «В об'єктиві». 2 хвилини, і ми повертаємося.